Лунає пісня соловейка, полями ранок вже бреде, проводить мати свого сина, в степи далеко він іде. Не будь там довго, не барися, пиши частіш мені листи, і Богу ти частіш молися, то буде легше тобі йти. Не плачте, мамо, я вернуся, скорбітнє слово він зронив, і Богу завжди я молюся, щоб він від зла вас хоронив. Нагнувся, три ромашки білі в траві над стежкою зірвав, поглянув ніжно і по хвилі ласкаво матері сказав: «Візьміть, ця перша віра буде, надія друга, а це любов. Нехай ромашки вам усюди нагадують про зустріч знов». Стоїть матуся, скрила з уста сине пшенична полоса, а на ромашках, мов сльозина, ранкова міниться роса. А потім лист прийшов, і другий. Не плачте, пише утіша, та в матері на серці туга, не заспокоїться душа. Проходять роки, рідше, рідше ідуть додому їй листи. Хотілося б зустрітись швидше. Не хоче він додому йти. А потім зовсім їх не стало. Листів не пише мамі син. І скільки вже йому писала, як в воду впали, ні один. І тужить мати. Може, лихо яке з ним трапилось, біда. А по селу шепочуть тихо, що син вже Бога покида. Незабаром захворіла мати. Приїдь, благає кожен раз. Все жде, стомившись, виглядати, в молитві весь проводить час. Син так додому й не вернувся, як і нема на цій землі. Так і померла в хаті тихо, похоронили у селі. На другий день лиш син у хату, хвилюючись, став на поріг. О Боже мій, померла мати!
Холодний піт з чола побіг. Щось обірвалось всередині, пливло минуле, мов у сні. Лиш три ромашки у вазі синій стояли журно на столі. «Прощай, прощай, мій рідний сину», він прочитав на папірці. «Я вірю, що тебе зустріну», тремтів листок в його руці. Поглянь, синочку, на ці квіти, згадай, що ти сказав тоді, і Бога починай молити, що Він спасіння дав тобі. Враз вікна, двері почорніли, усе в суцільну ніч злилось, лиш ще ромашки три біліли, а серце жалем залилось. Синочки любі, поверніться, ще поки мама є жива, до Бога швидше наверніться, щоб вам не плакати дарма. Шануйте маму і любіть, не ображайте словами своїми, заїдьте чи хоч подзвоніть. Цінуйте матерів живими. Амінь. Слава Богу.